Розпашні шафи повертаються в моду. І перед вами шафа Лукас довжиною метр вісімдесят, а може бути метр шістдесят на ваш вибір. Глибина п'ятдесят сантиметрів, висота з антресолями два сорок. І розглянемо по наповненню. У нас є платяний відділ, де є штанга, а також виїзні ящики для зберігання білизни. Їх два, на роликових направляючих. Та інша частина – це полички. Кожен відділ по дев'яносто сантиметрів, шафа дуже містка, має багато відділів для зберігання речей. Зверху є антресоль, навіть я з невеликим ростом в метр шістдесят чотири дістаю до дверців. Там ви можете зберігати зимові речі, простирадла, подушки. Дуже зручно. Корпус та фасади виготовлені із матового Д С П. Кольори можуть бути сірий попелястий, як зараз в поєднанні з білим. Корпус завжди буде білий. Та можна виготовити повністю в білому виконанні. Отже, шафа Лукас може бути виготовлена в двох розмірах довжиною метр шістдесят та метр вісімдесят та в двох кольорах, або ж біла повністю, або комбінована з сірим попелястим. Або ще ми можемо вам запропонувати поелементно набрати потрібного розміру розпашні шафи. Вони виготовляються в трьох розмірах, це довжина сімдесят сім з половиною сантиметрів, сто шістнадцять та сто п'ятдесят п'ять. Ви можете обирати дві-три шафи або більше і збирати цілі гардеробні. Висота такої шафи буде два метри три сантиметри. А ще до розпашних шаф купе можемо вам запропонувати комод з одною дверцею та чотирма шухлядами та приліжкову тумбу. Вони будуть виготовлені в колір всіх шаф. Зараз ви можете бачити варіанти комплектацій, які ми можемо з вами набрати. Виготовляються в трьох кольорах, в даному випадку білий, дуб сонома та графіт. Якщо вам сподобався варіант з розпашними шафами купе, пропоную написати потрібні вам розміри, а наші менеджери запропонують комплект та прорахують вартість вже вашої готової шафи.